Щороку природа дарує нам диво. З-під снігу з'являються ніжні квіти, але вони потребують нашого захисту. Первоцвіти – це найсміливіші квіти. Вони прокидаються, коли ще холодно, бо їм вистачає весняного сонця, яке пробивається крізь голі гілки дерев. Якщо зірвати квітку, вона швидко зів'яне, а в природі вона може давати насіння, з якого виростуть нові квіти. Деякі первоцвіти дуже рідкісні, і якщо люди будуть їх рвати, вони можуть зникнути назавжди. Разом ми можемо врятувати первоцвіти. Давайте берегти красу весни.